Привіт! Сьогодні ми зануримось у неймовірно драматичну й бурхливу історію. Історію про те, як Польща повернулася на карту світу у ХХ столітті. Історію Другої Речі Посполитої.
От справді, як таке можливо? Це ж не просто питання з підручника історії. Воно, по суті, лежить в основі всієї сучасної польської ідентичності і пояснює, ну, дуже багато подій ХХ століття. Тож давайте розбиратися, як це відбулося.
І почнемо ми, звісно, з самого початку, з того неймовірного хаосу Першої світової війни, з якого, ну, знаєте, як той фенікс з попелу, і постала нова Польща. Це був час просто шалених сподівань, але водночас і глибоких, дуже глибоких внутрішніх суперечностей.
Тільки уявіть собі ситуацію. Нація бореться за незалежність, але її лідери ніяк не можуть домовитись, хто ж головний ворог. З одного боку, Юзеф Пілсудський. Він вважав Росію найбільшою загрозою і був готовий співпрацювати навіть з її ворогами, центральними державами. А з іншого боку, Роман Дмовський. Він, навпаки, робив ставку на перемогу Антанти. І цей фундаментальний розкол, це бачення двох різних шляхів, визначив, по суті, всю подальшу політику відродженої держави.
І ось настає момент істини. Листопад 1918-го. Імперії, що колись розділили Польщу, буквально тріщать по швах і розвалюються. Юзеф Пілсудський, щойно звільнений з німецької в'язниці, прибуває до Варшави. І там тимчасовий уряд, так звана Регентська рада, передає йому всю повноту військової влади. Саме цей день, 11 листопада, і вважається днем народження нової Польщі.
Знаєте, здобути незалежність – це, звісно, велика справа. Але от визначити, де ж проходять твої кордони, коли навколо панує тотальний хаос, це завдання зовсім іншого рівня. Для молодої республіки це означало, по суті, одне – війну. І війну практично з усіма сусідами.
Це був справжнісінький вир конфліктів. На заході сутички з німцями, на півдні повномасштабна війна за Галичину із Західноукраїнською Народною Республікою, на півночі гострий конфлікт із Литвою за Вільно. Але найголовніша, можна сказати, екзистенційна битва розгорнулася на сході – битва проти радянської Росії, яка мріяла поширити полум'я революції на всю Європу.
Літо 1920 року. Ситуація критична. Червона армія під командуванням Тухачевського стоїть просто під стінами Варшави. Здається, що падіння столиці неминуче. І тут стається те, що поляки згодом назвали «дивом на Віслі». Неймовірно сміливий і несподіваний контрудар польської армії просто розгромив більшовицькі війська. Ця перемога не просто врятувала незалежність Польщі. Багато хто з істориків вважає, що вона, по суті, зупинила похід комунізму на Берлін і Париж.
А ось ця цифра – 35%. Просто запам'ятайте її, бо вона – це ключ до розуміння багатьох майбутніх трагедій. Уявіть, кожен третій громадянин нової Польщі не був поляком. Українці, білоруси, євреї, німці, литовці – всі вони опинилися в державі, яка позиціонувала себе як національна. Це створило просто колосальну напругу і стало однією з головних причин внутрішньої нестабільності Другої Речі Посполитої.
Здавалося б, найстрашніше позаду. Кордони хоч і у вогні, але визначені. Та тепер Польщі довелося воювати на новому фронті – внутрішньому. А завдання було ну просто грандіозним – побудувати демократію з нуля, буквально на уламках трьох різних імперій. І все це в умовах тотальної економічної розрухи.
Дивіться, на папері все виглядало просто ідеально. Конституція 1921 року була однією з найпрогресивніших у тогочасній Європі. Вона гарантувала всі демократичні права, створювала парламентську республіку. Цікава деталь – повноваження президента були свідомо і дуже сильно обмежені. Чому? А тому, що багато хто боявся, що харизматичний і неймовірно популярний маршал Пілсудський може просто взяти і захопити всю владу. І, як виявилося, боялися не безпідставно.
Але реальність виявилася, м'яко кажучи, жорстокою. Політична система зайшла у глухий кут, уряди змінювалися кожні кілька місяців. Це був просто калейдоскоп. Економіку роз'їдала шалена гіперінфляція, гроші перетворювалися на звичайний папір. Додайте до цього масове безробіття, постійні страйки, молода демократія, ну, вона просто не витримувала такого тиску.
І ось на мить здалося, що вихід є. У 1924 році уряд Владислава Грабського зробив, по суті, економічне диво. Було зупинено гіперінфляцію і введено нову стабільну валюту – той самий польський злотий, який ми знаємо сьогодні. Це дало країні такий необхідний перепочинок. Але, на жаль, економічна стабілізація не змогла вирішити головної проблеми – політичного хаосу.
І от саме цей політичний хаос, це тотальне розчарування в демократії створили ідеальні умови для приходу, так би мовити, сильної руки. І людина, яка вважала себе цією рукою, вже чекала свого часу. Звісно ж, це був Юзеф Пілсудський.
У травні 1926 року терпець Пілсудського остаточно увірвався. Він був переконаний, що демократія прогнила, загрузла в корупції, і вирішив діяти. Він вивів на вулиці Варшави вірні йому війська і здійснив державний переворот.
Після кількох днів кривавих боїв у столиці демократичний експеримент у Польщі було брутально завершено.
Свій новий режим Пілсудський назвав, знаєте, так доволі претензійно «санація», тобто оздоровлення. Ідея була в тому, що він збирався вилікувати країну від хвороби демократії та корупції. Насправді ж це лікування полягало у встановленні авторитарного режиму, де вся влада була зосереджена в його руках.
Тут важливо розуміти одну річ. Це не була класична тоталітарна диктатура, як, скажімо, сталінський СРСР чи нацистська Німеччина. Ні. Формально продовжував існувати парламент, навіть діяли якісь опозиційні партії, але все це було, по суті, ширмою. Реальна влада належала Пілсудському та його найближчому оточенню з військових. Вся система трималася виключно на культі особистості маршала.
І ось ми наближаємося до фіналу цієї драми. Поки всередині країни режим санації намагався навести свій лад, на кордонах вже збиралися грозові хмари. Дві жахливих тоталітарні імперії, нацистська Німеччина та Радянський Союз, готувалися перекроїти карту Європи. І Польща опинилася просто між молотом і ковадлом. Події розгорталися просто невблаганно, як годинниковий механізм. Спочатку пакт про ненапад з Німеччиною. Це була спроба виграти час. Потім, у 35-му, помирає Пілсудський, і країна раптом залишається без незаперечного лідера. Далі фатальна помилка. Участь у розділі Чехословаччини разом із Гітлером, що остаточно зіпсувало імідж Польщі на Заході. І ось він, фінал. Ультиматум Гітлера щодо Данцига, сучасного Гданська, який Польща відкидає. Пастка закрилася.
1 вересня 1939 року. Нацистська Німеччина вдирається до Польщі. Починається Друга світова війна. 20 років боротьби, надій, помилок і неймовірних досягнень – усе це було знищено буквально за кілька тижнів. Друга Річ Посполита припинила своє існування.
Озираючись назад, деякі історики дають доволі сувору оцінку. Вони кажуть, що, прагнучи відновити кордони старої Речі Посполитої і включивши до складу держави землі з переважно українським, білоруським та литовським населенням, лідери Польщі, по суті, самі заклали міну уповільненої дії під власну державу.
Тож чи була її доля визначена наперед? Чи могла ця держава, що народилася з попелу імперій, роздерта внутрішніми конфліктами і затиснута між Сталіном і Гітлером, взагалі вижити? Історія, звісно, не дає простих відповідей, але вона точно змушує замислитися над тим, яка ціна незалежності і які помилки можуть її коштувати.